Події останніх днів е, дуже сильно вибили з колії. Але ми прийшли на ncrypto Conference. Ми буквально п'ять хвилинок пройшлись, вже побачили знайоме обличчя, і е, настрій вже піднявся. Зрозуміло, що навколо криптани, в них ті самі питання, проблеми і думки про ринок. Зараз будемо спілкуватися і шукати щось цікаве. Де ще обговорювати саме масштабний флеш-краш на ринку, як не на криптоівенті? Тому я поставив спікерам та гостям заходу декілька однакових запитань на цю тему. Ось що вони відповіли. Наймасштабніша е, ліквідація на крипторинку, дуже багато людей постраждало. Е, Як ти загалом пережив цю ніч?
Учитывая масштабы общего пиздеца, когда это прям вот самая глобальная ликвидация в мире, вот за все существование крипты, и та потеря, которая есть у меня, она на самом деле э, очень небольшая по сравнению с моими друзьями, коллегами, партнерами.
Коли ти втрачаєш навіть там сто доларів, це завжди неприємно. Е, в моєму випадку мінус пару к.
Чесно, було дуже стресово. Слава Богу, наша команда не постраждала настільки сильно, як постраждали інші, да, трейдери. Ми входимо в тих п'ять відсотків, хто залишився, да, можна так сказати, на плаву.
Я хотів спати, я взяв телефон, а, дивлюся, ну щось відбувається, думаю, якісь, ну, низькі ціни. А, сів в туалет і починаю там листати, дивлюся, ага, памп щось, ну, нормально так впав, треба лонганути. А в мене було е, двісті п'ятдесят тисяч гривень на е, біржі Bybit, я її зняв з Earn, там де просто фармиться, і просто зайшов в лонг, а потім докинув маржі, маржі. І ну, ти сам знаєш, що криптовалюта просто обнулилась.
Мы единственные, скорее всего, ну, кто прям максимально эффективно торговал, потому что мы э, единственные, кто могли купить по монеты, которые ноль долларов стоили. То есть никто там серьезно их не мог покупать через телефоны, а мы видели все стаканы, и я и покупал I O T X, я прям в телеграм-канале кричал, что покупайте все I O T X, и мы, я купил там что-то по ноль, запятая ноль, ноль два, а он потом стоил ноль четыреста.
Криптоконференція після такого масштабного флеш-крашу – це е, добре чи це загалом виглядає як е, е, пір під час чуми?
Ні, я думаю, все ж таки, що це добре, тому що ти розумієш, що ти не один, і це дуже важливо, коли людина розуміє, що вона не одна. І навіть а, там зі сторони психології дуже часто людині стає краще чисто через те, що вона розуміє, що не тільки у неї є такі проблеми, правда.
Это просто підтримка, тут все побухать пришли, как я знаю. И я у всех спрашиваю, как они отторговали пятницу. Половина сказали, я заработал как-то, я не знаю как. А половина говорили, я бухал в пятницу, поэтому я даже ничего не торговал.
Ну, важно э, находиться в, со- в комьюнити оточующих, там, возможно, таких же типов, которых также ликвиднуло, там, как меня, тебя, пятых и десятых. И когда вы вместе собираетесь, трогаете друг друга за попу, вам как-то автоматически становится легче.
Коли я йшов на конфу, я теж думав, ну як воно буде, настрій. Е, бачив, що пишуть телеграм-канали, бачив відчуття та настрій е, криптоспільноти. Але сьогодні тут, ви знаєте, чесно скажу, е, пару кав, пару коктейлів, спілкування з приємними е, людьми все-таки трошки підбадьорило.
Які думки по ринку е, зараз? Що нас далі очікує?
Що буде з ринком? Я вважаю, що е, все буде добре. Чому? Тому що в нас був обвал. Це значить, що ліквідувало майже всіх лонгістів. Зараз буде обвал чуть-чуть ще раз, тому що знову лонгісти подумали, що ми е, підемо вверх. І я думаю, що е, коли Трамп почне давати кошти, а він вже намікнув, що може давати по тисячу-тисячу п'ятсот доларів U S D T людям, я думаю, що тоді ринок у нас е, підніметься.
Мне кажется, еще не всех выбило, еще все веселенькие ходят. Ну, поэтому надо, чтобы всех повыбивало.
Но сейчас, когда мы высадили огромное количество пассажиров, когда на рынке такое разочарование, когда многие люди говорят: ебал я ту крипту, я туда больше никогда не зайду, когда Макс Хамаха, ну мы все его знаем, легенда, вісім років тут в крипті, каже, що все, я потерял миллион долларов, я больше не буду заниматься криптой, нахер надо, только фондовый рынок. Смотря на все это, но есть ощущение, что мы высадили не то что лишних пассажиров, а практически всех пассажиров. И теперь дальше расти будет легче. Мое мнение. Не значит, что вам сейчас надо все купить, но эфир надо.
Ті, хто зверху, е, вони будуть робити все можливе іноді для того, щоб побрити нас з вами, звичайних хом'яків. А от наша задача з вами – мати міцні яйчела, щоб тримати і не піддаватися на всі ці провокації та спекуляції.
Ринок криптовалют точно буде. Це, ну я так думаю, не знаю.
То що він буде робити? Він буде падати чи рости в найближчій перспективі?
Е, Я думаю, буде вправо йти.
Вправо?
Да.
Ну, якщо буде вліво, це буде взагалі фурор.
Скажи?
Да.
Да.
Тому я однозначно вірю в крипту, я однозначно вірю в те, що ринок обов'язково покаже бичий настрій, і мої особисті, скажімо так, ставки – це на фундаментал.
Ми побачили рекордні ліквідації на крипторинку в ту ніч. Як ти вважаєш, чи багато людей зробили висновки взагалі по ф'ючерсній торгівлі?
Думаю, зробили висновки. Питання в тому, як швидко вони їх забудуть. Сьогодні точно кожен буде з ф'ючами поводитися більш обережно, ніж два дні тому. А от е, наскільки вистачить по дистанції кожного з нас, ну тут же все індивідуально.
Все рівно будуть займатися фьючами. У мене є знайомі, які дуже багато втратили, є знайомий, який обнулився, хоча в нього там було десять тисяч доларів. Він все рівно буде займатися фьючами. В них є бажання відбитися, тобто це риса характеру. Фьючі – це, по суті, казіно, е, яке робить біржа. Якби всі заробляли на фьючах, біржа би не, не, не існувала. От і все.
Не, оно забудется скоро. Это, я, я только недавно осознал, что это самый большой был, типа, flash crash, там же что, девятнадцать миллиардов было. Не, они все так же будут торговать.
Я думаю, ті, хто втратив, висновки собі зробили. Це точно. Е, Звичайно, не всі, тому що одні е, сприймають це з призми Як навчитися, а інші сприймають це з того, що мені не повезло, да, зі мною зманіпулювали, і будуть перекладати відповідальність на когось іншого.
Еще года два назад сказал, что самое ужасное, что с вами может произойти на фьючах, это вы на них заработаете какое-то количество денег, поверите в себя, и уже потом следующий банк, который вы туда выгрузите, будет для вас очень сильно резкий. Многие начинают залетать в фьючи. Не, ну я так не, не дебил, я чуть-чуть отдам туда бабок, посмотрю, потещу. Посмотрел, потестил, ставочка зашла. Такой, ну все, я шарю в этой теме, вгружаем уже больше. И вот когда ты уже вгружаешь те суммы, которые для тебя имеют значение, вот тогда ты уже совершаешь первую ошибку. Поэтому я всегда говорю, что желаю вам с первых ваших фьючей ректануться и больше туда не лезть.
Сьогодні ми бачимо, що ринок може хитати, але ком'юніті тримається. Ми обмінюємось досвідом, підколюємо та підтримуємо один одного, ділимося своїми історіями. І саме в цьому відчувається справжня сила криптоспільноти.